Мусор собирать по трасі.
Ти не хочеш з нами?
Пошла я.
Вам ловко там.
О, ти що, нас уже знімаєш тут у этот, у Фейсбук уже?
В этот.
А я от, я вспомню, як я помалювала.
Барышня.
Холодно, приїхала,
Кордон між Жуківкою і Вересочі.
ноги погрію, знов туди.
Наша баришня.
Він мені вже свою дулю дав. П'ять років. А вони холодні.
У нас такий є пам'ятничок. Всім привіт, до речі, дівчата. Сьогодні я на <coughs> трохи простила, але на общественних роботах. І такий в нас пам'ятничок. І будемо мусор собирати.
Так, стартує команда з благоустрою по прибиранню усіх. Ми взяли кульочки і пішли. Боже, поможи. Ну, ми не замерзнемо сьогодні.
Сьогодні мінус десять. <laughs>
Морозець, морозець, посипав нам свічки.
Це
Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Валяється, нікому не надо, ну.
приближаємося вже до села. Люба, там медвідь спить.
Воно не влазить, не вилазить.
Корінь там.
Побачимо, що воно там.
Так. Сніг починається. десять градусів морозу, а ми йдемо по трасі.
А ми работаємо.
Що ви робите, дівчата, на трасі?
Красоту наводимо. У своєму старостинському окрузі.
Працюємо.
Вересоцькому.
Так.
Понимаємо, що нам треба горянку тих постарих не можна нам.
Ой, працюємо, дівчата. Бачите, скільки.
Мене вже дівки починає брати. Я пойду в пляс.
Ну давай, теплей буде.
Собираємо сміття, як ви зрозуміли. В общем, дівчата, ми гріємося
І в Фейсбук викладаємо.
А мы идем.
трошки. У нас закінчились пакети, куди собирати.
А я такая.
І ми чекаємо, і трошки примерзли. Да, десять мінус показує.
Пошлите туди в твою дирочку, там сонечко, там буде
Попрацювали ми на славу. Тепер ми померзли, погріємось.
Чай будемо пити.
Чайок.
Ну, ось, дівчата, мабуть, на цьому і все. Дивіться, які ми розова, я гарна. Трохи причесалася. Сьогодні громадські роботи. Пригласили мене на чай.
Ми будемо їсти. Ми.
Всім дякую за перегляд. До зустрічі!